Побачив в проєкті, що там будуть якісь наслідки екологічні, дуже катастрофічні. Ви тоді скажете: та ні, шановні, у нас громадськість проголосувала. І вам тут ніхто не дасть, шановні інвестори, будувати. Ви з цим згодні ж? Згодні.
И все. Тут доказывать нечего. Как война в Билыках идет, так и будет здесь. Вот просто такая ситуация. Либо ее не будет, либо она будет.
Не допустіть, щоб вона. Якщо ви хочете тут побудувати і працювати, вам потрібно домовлятися з громадою і доказати громаді, проєктанту, що тут не буде наслідків. І передбачити в случай яких-то наслідків, можуть бути любі наслідки. Проєктант должен пожежа там, пожежа небезпечна, все. Він должен це все передбачити і він должен доказати громаді. Це правильна позиція, шановні.
Але є громадськість, яка обурюється, яка проти, і до неї потрібно прислухатись. Обов'язково. І вам, представникам, потрібно все робити, щоб дійсно їх переконати. Якщо ви не зробите щось, то ви не будете тут працювати.
Це така, щоб громада була багата, був тут зелений туризм, щоб люди сюди приїжджали, щоб тут було цікаво, щоб тут було екологічно чисто.
Питання, скажіть мені, ви за і проти?
Ну, вона ж тільки що сказала. Вона за. Вона сказала, що вона Так.
А ви за чи проти?
Як тільки ця комісія, що сьогодні засідає, дасть добро, я за.
Кажуть, по умовчанню. Так от, вже сьогодні депутат обласної ради згадував війну, справжню війну у селищі Білики Кобеляцького району, коли в 2011 році, отак же ж, купившись на гарні посули інвесторів, дали згоду на реконструкцію свинарників, і зараз це величезна біда. Захворюваність, особливо легеневими, онко, смертність дуже велика. В такому ж самому райському куточку, як оце Яреськи, отакий самий райське курортне містечко було і Білики, куди в радянськ... Коли ще ми сиділи в кабінеті сільського голови, ви знаєте, мені настільки було образливо, наскільки було неприємно, як висловлюються на адресу громадськості представники цього підприємства. Дуже зневажливо. І те, що вони сказали, що наша відповідальність за дороги буде складати тільки третину, от, то, вибачте, це означає, що крайнього не знайдеш, тому що чи це розбили дорогу.
От що важливіше може бути для нас? Робочі місця, зарплата з одної сторони, і це благополуччя родини, таке інше, тому що я розумію, що 3,5 тисячі людей живе, це ж великий досить населений пункт. І з другої сторони екологічні наслідки. Ви знаєте, я пропоную все-таки вам, інвесторам, якось знайти спільну мову з громадськістю, тому що я скажу свою особисту думку, я завжди буду на стороні громадськості. Як люди вирішать, я як депутат обласної ради, як перший заступник, завжди прийму їхню сторону. Якщо хоче